Сказано, ти припиняєш війни аж по кінці землі. Тобі одному, Господи, таке під силу, хай величають Тебе народи всі, цінним для всіх буде бажання миру. Молимось, Отче наш Небесний, нам Україну збережи, відверни зло, від гріхів очисти та віру нашу укріпи, щоб не втішались вороги, що Ти нас, Боже, вже покинув, просвіти їх і врозуми, покажи свою могутню силу, мов бурхливе море втихомир, тих, хто прагне війни, вбивати, як хвилі перед фараоном щит здійми, захисти, не дозволь більш воювати. А тим, кому війна, мов мама рідна, гроші важливіші за людське життя, відсутнє почуття таке провина. Вкажи, що значить істина Твоя. По великій милості Твоїй прости нам всі наші провини, сховай під тінню крил своїх, врятуй, на Тебе уповання положили. Ти, Господи, твердиня, скеля, величні всі Твої діла, на все й у всьому буде Твоя воля, бо всесвіт весь в Твоїх руках.